Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців, які дивляться мене в різних куточках цього світу. Європа, шістнадцята п'ятдесят чотири, понеділок, двадцять шосте червня. Ну що, давайте подивимося, яка буде ситуація у нас з ЗАЕС. З ЗАЕС тут осталося чотири дні в червні. Давайте спитаємо, чи все ж таки буде в червні е, терористичний акт на нашій Запорізькій атомній станції. Да, люди? Буде. До кінця червня. Ось це сонце між книгою та башнею. Щось вони зроблять. Все ж таки вони зроблять це. двадцять восьме. двадцять восьме. Ось такі чотири карти у нас ідуть. Книга, трансформація, кольцо і собака. По цим картам я не бачу цих дій. Так, тут ідуть зміни, але по цим двом картам, ну, немає того іменно конкретного. Бо тут ще йде собака, це нервова обстановка, тут поки що нічого не робиться. Ну, так, як мені показують карти. Так, тут щось буде. двадцять дев'яте число, я думаю, воно буде у нас під напругою. Його можна роздивитися більш ретельно. тридцяте число. Дивіться, які нам падають карти. тридцяте число. Прекрасні карти. Тепер, сходячи з цього, от з двадцять дев'ятого числа, я хочу роздивитися все ж таки. У мене перше питання. Чи буде двадцять дев'ятого реально а, цей терористичний акт, цей взрив на ЗАЕС? Це не удар буде. Дивіться, е, на криси впала дитина. Це не буде то пошкодження, якого ми дуже всі боїмося. Я можу сказати, що це не буде щось таке сногсшибательне. Так, вони щось пошкодять. Ось, пошкодять. Але не дуже серйозно. Це не буде ото, що ми до, до чого ми всі, ну, думаємо, що це щось трапиться. Де буде ця аварія? Чи буде вона на сховищі ядерних відходів?
Судячи по ключу, судячи по ключу, то це буде іменно звалище відходів. До речі, вони це проговорили. Але вони ж замінували і водоохолоджувач, то ми зараз подивимося і водоохолоджувач. До речі, оце ці карти показали, що це кращий варіант. Ось це карта каже, що це, ну, іменно є тут така формулювання, що повернення до кращого. Тобто це той варіант, який менш, розруш... менш страшний. Будуть росіяни робити терористичний акт на водоохолоджувачах ЗАЕС. План є. Думають, він таємний. <laughs> Значить так, план є, вони його ізучають, вони вивчають це питання, вони питаються це зробити таємно, але ж, звісно, що про це все знають. І вони, знаєте як, вони типу хотять таємно, але всім про то розказують. Чи ведуться переговори за цю ЗАЕС з Путіним? Ведуть, ведуться. Ось кольцо, переговори, е, таємно різні країни Всесвіту. Різні, з всього світу з ним ведуться, люди ведуть переговори. Я спитала, чи вдасться його вмовити не робити цього. Річ у тому, річ у тому, що всі ці перемовини йому до одного місця. Ось і все. Вони йому не цікаві. Чи вплине китайський лідер на рішення е, Путіна по ЗАЕС, по цим підривам? Вплине. Ось лисиця, ресурсна карта і повернення до кращого. Це питання дуже зараз залежить від китайського лідера. Дуже серйозно залежить. Ось. Чому я зразу спитала за китайського, бо, в принципі, він єдиний, який на нього дуже серйозно впливає. А Ердоган з ним розмовляє дуже потужно, дуже серйозно, дуже нервово.
Е, і він дуже розочарований в Путіну. І особисто ще після оцих московських подій він з ним розмовляє звисока. От знаєте, от він на нього практично давить. Практично йдуть, навіть залякування йдуть отакі, знаєте? Залякування – це статусна карта. Ердоган вище його. Розумієте? І він з ним розмовляє ось отак от. А китайський розмовляє більш, ну, знаєте, Ердоган е, трошки не витягує в тому плані, Ердоган себе не може, мабуть, стримати. Ну, десь в нього це проскакує, я не кажу, що прям вау-вау, ні, ну десь щось в нього проскакує. В очах Байдена, розумієте, вони не, не розуміють, як з ним вообще общатися, чи може він вообще, а, чи розуміє він це все. Він, Байден, а, от по цій розвілці якось не виходить провести ті переговори. Щось не виходить тут провести ті переговори. Чи буде домовленість, я спитала все ж таки ближайшими днями з Путіним, між Путіним і Байденом по Запорізькій АЕС, щоб не робити там ті теракти. А, чи буде? Ось відповідь. Книга «Лілія та дитина». Це несерйозно. В це всі переговори ніхто не вірить. Вони не серйозні, вони, не, вони зараз не сприймають Путіна як серйозного перемовника. Тому всі ці переговори до одного місця. Ось так. В общем, двадцять дев'яте якось воно таке фонить. Це двадцять дев'яте червня. червня. Дуже все, знаєте, от фонить двадцять дев'яте, але більше ось інформація якось не дуже йде. Даже мені це е, якось от сказати однозначно я е, не можу зараз. Не можу. На жаль. От двадцять дев'яте під питанням. двадцять дев'яте під питанням. Так. Я вам скажу так. От я спитала, чи будуть робитися підриви от ці дати по, чер-, по червню місяцю, да, двадцять дев'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, чи будуть робитися підриви на атомній, Запорізькій атомній електростанції росіянами. І мені випали доволі такі карти Вісімка жезлів. Так, бажання дуже велике, і практично вони вже все, шанс. Так, вони все для того зроблять. Все. Вони зроблять це в червні місяці. Зроблять. Зроблять. І я спитала, чим то для нас закінчиться дев'ятка. Ну, показує дев'ятка – це е, монет. Це збереження, в принципі, е, це буде якесь, опять-таки, е, я повертаюся до того, що це буде підрив, іменно, який не буде дуже таким серйозним, тобто тут збережеться сама станція. Е, дев'ятка – це е, от конкретно в цій колоді, е, єгипетському цій колоді, чорній моїй, дев'ятка – це збереження в тому числі і нерухомості. А станція – це нерухомість, да? Вона не рухається, вона стоїть. Тобто, ну от, все ж таки збережено фізично воно буде. Якось так. Бачите, тобто, таки буде воно. І якщо даже е, дивитися, даже от чотири карти роздивлятися по числам, то все ж таки, бачите, конкретно е, воно... Всі чотири карти дуже активні, але сама активна оця. Бачите? Тобто ми розуміємо, що буде воно в червні. Дивіться. Рицарь жезлів. Так. Звалище. Рицарь монет. Так. Звісно, це буде звалище, бо це потенціал, воно буде там. То, що це трапиться, навіть нема сумніву. Ось іде карта дев'ятка мечова. Вони не будуть дуже тим задоволені. І будуть даже, ну, то, що там понятно, що це будуть втрати, це понятно, але це будуть іще втрати, скоріш всього, і їхніх людей також. І е, людей, е, ну я про росіян, про росіян тільки спитала. І ось вони будуть очікувати ще результату від своєї роботи. Ось так. Тобто, що ж ми будемо робити після цього всього? Так, скоріш всього, це буде іменно на звалищі. Але я перепрошу зараз, чи буде удар, це, чи зроблять вони цей підрив на водоохолоджувачах реакторів. То, що касається охолоджувачів, вони, звісно, розуміють, що цього не можна робити. Будуть, бажання там є, дурачків хватає, але, але ось вони будуть це охороняти, це не буде зараз робитися, і вони розуміють, що цього не можна робити. Там люди ще при розумі. І, до речі, до речі, там щось ще буде нове, добавиться якась ще людина, Це король мечовий, це військовий, військові або влада, який буде жорстко це контролювати. Дуже жорстко. Або це МАГАТЕ, або це Росатом, або це ще щось, я не знаю що, але це щось буде нове, і вони будуть це охороняти. Тобто на водоохолоджувачах цього не буде. По крайній мірі, це не буде до кінця червня. Ось так. Дивіться. Четвірка – це стабільна карта. Тобто, скажімо так, основи, як кажуть, не постраждають. Тобто це стабільна ситуація, да, фізичного стану. Але тут іде фортуна, і, а фортуна, ми знаємо, це дуже змінна, вона туди-сюди крутиться, і вона знаходиться, переходить в башню. В башню, і тут же іде а, влюблені, тут вибір, і а, королева жезлів. Значить, дивіться, яка тут історія. Е, ситуація реально, вона буде серйозною, вона буде серйозною. І по башні треба дуже серйозно пропрацювати е, вибір. Це е, будуть працювати всі служби, всі служби, які, буду, ну, які відносяться до цього всього, до, до, до радіації, да, всі ці служби, в тому числі і, ну, ці всі Д С Н, Д С Н С, в общем, ці всі військові також служби, військові оці, які займаються радіаційними цими речами. І королева показує, що все буде дуже чітко. Тут опасність, звісно, вона по цим картам, от, оце башня, да, вона реально показує, що тут буде а, такий злам, але він іде на вибір і на королеву. Тобто тут буде все зроблено як потрібно, як треба. Королева жезлів – це менеджмент, це дуже серйозна дисципліна, це все зроблено по пунктикам, чітко і жорстко. Тобто треба, якщо навіть буде якась загроза, а, а по башні вона, звісно, тут, бачите, є, то треба все виконувати чітко. Все. Треба бути дуже серйозними до цього, звісно. Звісно. Але оця основна карта – стабільність. Тобто тут е, ця карта показала, що все ж таки не повинно бути такого чогось е, страшного. Ми пройдемо цей етап. Ось так, люди. Така історія. Я хочу ще подивитися на Ленорманах оце, це ж саме питання.
Дивіться. Значить, там починалася у нас четвірки монет, да, стабільна ситуація по землі, тобто і здоров'я, і матеріальна частина. А тут воно закінчується цим. І падає чоловік, і робота. Тобто ці люди, які а, будуть працювати, вони забезпечать цю стабільність. А, перша карта йде план і серце. Тобто ми знаємо, як з цим справлятися. Тобто служби наші знають, як з цим справлятися, і план є. А, я спитала, чи є загроза. Чи є загроза? Так, по лисиці, звісно, вона є, ця загроза. Але по серцю буде зроблено все, як треба. І остання четвірка, вона підкреслює то, що це буде стабільна ситуація. Бачите, тут не впала башня, тут не впало нічого такого. А я спитала, яка буде ситуація для Запоріжжя. Конкретно для Запоріжжя. Ось остання карта, вона практично головна. Все, люди. Сподіваюсь, я вас задовольнила цими відповідями. Те, що показали карти. Ну, а далі будемо дивитися. Будемо бачити, що воно і як воно буде. На липень ми вже будемо роздивитися. Що ми переживемо поки що червень, давайте, а далі вже будемо двигатись далі. Бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе та своїх близьких. Дякую вам за увагу, за те, що ви дивитесь мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, я працюю, це моя робота і хотілося б мати результат. Все. Побачимось і почуємось. Па-па.